Всім привіт! В цьому відео розглянемо новинку від вітчизняного ножового бренду BPS Knives. Цей ніж називається Розмарин, назвали його в честь відомої рослини, яка часто виступає в якості приправи або лікарського засобу. І ця назва натякає нам, що ніж, власне, кухонник. По суті, це шеф-ніж з наступними параметрами. Загальна довжина виробу складає 330 мм, довжина клинка 195 мм, при товщині обуху 2,8 мм. Зведено все це в 0,4 в 0,5. І маса цього виробу складає 175 грамів. Тобто, по суті, маємо середнього такого форм-фактору шеф-ніж, профіль клинка якого звичайний дропоінт, спуски прямі від самого обуху, конструкція ножа full tang. Руків'я цього ножа представляє собою дві накладочки з горіху, який, скоріш за все, був на заводі просочений датською олією, так як вони всі свої ножі з дерев'яними елементами так опрацьовують. Накладочки кріпляться трьома стяжками під шестигранник, тобто звичайна така елементарна конструкція. Ніж досить непогано тримається в руках. Ну, як сказати, я не професійний шеф, я не кухар, але мені подобається, як він лежить у руках. На відміну від абсолютної більшості інших кухонних ножів, руків'я тут виглядає досить таким витонченим, воно не є надмірним, не є якимось занадто великим. Баланс ножа знаходиться якраз між руків'ям та клинком. Ніж можна досить зручно взяти таким чином з виносом великого пальця на обух, можна взяти посередині руків'я, можна взяти ближче до хвостовика і працювати будь-якими типами нарізання, які вам взагалі потрібні для вашої роботи на кухні. Руків'я також має розширення ближче до навершя, що також досить зручно сприймається працюючою рукою. І в цілому видно, що ніж проєктували люди, які трошки розуміються на приготуванні страв. Мені також подобається те, що в комплекті з цим ножем йдуть такі шкіряні піхви, які на перший погляд нічого такого себе не представляють, але вони є досить важливим моментом, тому що дозволяють брати цей ніж з собою на різні івенти на природі, різні там пікніки, кемпінг, для туризму, чому ні. І маємо таку ситуацію, коли ми можемо придбати ніж, залишити в себе на кухні, звикнути до нього, <laughs> я, скоріш за все, впевнений, що він вам сподобається. І коли виникне потреба приготувати страву десь в умовах природи, ви просто берете свій улюблений ніж з кухні, до якого ви вже звикли, з яким ви точно знаєте, як працювати, досилаєте його в шкіряні піхви, кладете з собою в туристичний рюкзак або в якусь торбу для пікніка і працюєте на природі тим ножем, який, власне, працює у вас на кухні. Як на мене, ця ідея досить прикольна і гідна поваги. Піхви досить непогано зроблені, прошиті такою суровою ниткою, мають отаку застібку з кнопочкою тиснення BPS Knives, тобто в такому фірмовому стилі. І що цікаво, продумано настільки до дрібниць, що коли досилаєш цей ніж до піхов, оцей скос дерев'яного руків'я, він ідеально співпадає зі скосом шкіри на піхвах. Загалом, здавалося б, це якийсь незначний момент, але різні ножові перфекціоністи на це звертають уваги. Тому варто також розуміти, що навіть це компанія BPS передбачила, що треба таки всім угодить. Отже, полотно клинка має фініш у вигляді такого поперечного сатину, який наразі нікого не здивує, але вони вирішили зробити його зовнішній вигляд цього ножа більш таким оригінальним, додавши лазерне гравіювання у вигляді якоїсь топографічної мапи. Тобто тут якийсь ландшафт зображено. Напевно, вони побажали таким чином показати, де краще всього готувати їжу цим ножем. Ну, загалом, придумайте самі, що це тут зображено. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, що це за болото, чи це гори, що тут взагалі за історія у нас нанесена. Сталь клинка. На клинку написано Stainless Steel, хоча в описі товару на сайті вказано, що це 50H14MF. Сталь досить непересічна, сталь ця не часто зустрічається на ножах в Україні. У мене особисто з цієї сталі лише кастомний EDC Fixed, який я робив під один проект, про який, можливо, ви в курсі. Загалом купувалася ця сталь під цей ніж як елементарна нержавійка. Тобто розрахунок був, що типу 50H14MF з вмістом вуглецю близько половини відсотку. Ну, напевно, це щось буде типу 4116 Krupp або подібна якась нержавійка, яка буде швидко сідати, але при цьому забезпечить майже 100% захист від корозії. Але, як виявилось, в процесі експлуатації ріже ця сталь довше та агресивніше, ніж ти від неї очікуєш. Загалом, загострив один раз я цей ніж на хабстоні, і з тих пір він досить тривалий час уже побігав і, як на мене, непогано зберігає свою можливість щось різати. Так, звісно, підправляв його декілька разів на кераміці, але загалом ця сталь насправді себе в процесі експлуатації показала значно краще, ніж від неї очікувалось, тому що купували ми, по суті, найдешевший бланк. Я, здається, тоді взагалі вперше почув про 50H14MF, тобто досить непересічна сталь в плані популярності, але дає тобі трошки більше, ніж ти того від неї очікуєш. Трошки більше, ніж просто якийсь Inox чи якийсь 12-й Sandvik. І загалом, коли бачиш stainless steel, гравійоване на полотні клинка, ти очікуєш якийсь сирий пластилін. В даному випадку є не безпідставна причина очікувати від цього ножа трошки твердішого заліза, ніж звичайний якийсь там 12-й Sandvik чи 4116. Взагалі дизайн ножа я вважаю досить продуманим, тому що навіть зробили такий собі затичний чойл, там де п'ята клинка переходить в ріжучу крайку. Цей момент вони досить продумано зробили, що дозволяє нормально загострити цей ніж як на радіусній системі, так і на різних там арканзасних каменях в себе вдома на кухні. Той, хто гострить ножі, той завжди звертає увагу на ці моменти і дуже вдячний виробникам ножів, які продумують цей момент, щоб потім не створювало тобі це заняття додаткового головного болю. Загалом ніж 100% вартий уваги, якщо розглядати його саме як шеф-ніж, який буде одночасно і на кухні працювати, і який можна Нормально, безпечно, комфортно таким чином запакувати, покласти з собою в якусь торбу чи в рюкзак, взяти в аутдор з собою і там куховарити, отримуючи задоволення від процесу. Якщо у вас з'явиться такий ніж на хазяйстві, то, напевно, вам більше не доведеться брати з собою кухонний ніж, замотувати в якусь газету і таким чином екстремально транспортувати його до місця відпочинку на свіжому повітрі. Вартує вся ця історія на сьогоднішній день трошки більше 2000 гривень. Само собою, в описі під відео буде промокод на суттєву знижку, якщо комусь даний ніж сподобався, але цінник трохи косючий, то все, що ми можемо, подарувати вам промокод на знижку. Дякуємо, що додивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете підтримати нашу творчість лайком, незлим коментом, підпискою. І що ж, далі буде.